Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні ми будемо готувати картопляну кишку або картопляну колбасу, хто як звик називати цю страву, яка знайома ще з дитинства. Ось приступимо до приготування. Нам потрібно сало або підчеревину нарізати маленькими кубиками, без шкірки. Шкірку потрібно зняти. Можна використовувати і підкопчене сало, буде ще смачніше. Далі сало потрібно обсмажити. Обсмажую я до такого стану, щоб ви весь жир висмажити. Я люблю, коли вони такі сухенькі. Далі картоплю потрібно натерти на терці. Натирати потрібно саме на цій, але для того, щоб спростити та зекономити час, я натираю на морквяній. Але можна і взагалі перекрутити через м'ясорубку. І також натираю я і цибулю. Потім ми його пробиваємо все через блендер, щоб воно стало більш такою одноріднішої маси, не було крупинок. Додаємо шкварки, молоко десь склянку, сіль та перець за смаком. Та потрібно все ретельно перемішати. Далі потрібно начинити вже нашу кишку. У мене вже кишка очищена та промита. Я використовувала засолену, тому мені ретельно промивати, прочищати її не потрібно було. Один кінець я зав'язую на вузель та начиняю. Начиняти потрібно не плотно, бо коли ми начиняємо дуже плотну, вона може лопнути. Коли ми вже її начинили, другий кінець також зав'язуємо. Також можна і використати для зав'язування і нитку. Може бути як і звичайна нитка, тою, що шиї, може бути будь-яка, може для м'яса спеціальна є. Перед випічкою нам потрібно нашу кишку проколоти голкою в декількох місцях. Також це потрібно для того, щоб наша кишка не полопала. І випікаємо при температурі 180 градусів близько 30 хвилин. Ви контролюйте це, бо я трішки перепекла і відволіклася, і з-за того воно в мене вже <laughs> лопло від сильного скачка, навіть температур в мене так вийшло. І ось така в нас красота і смакота виходить. Напевно, знову будуть писати, що воно негарно виглядає і все інше, але на мене вона дуже гарна. Це смак мого дитинства, я дуже її люблю. Ми їх їли часто в дитинстві з сметаною або молоком. Це дуже смачно, як на мене. Всім дякую, всім пока!